Червні 2021 року під виглядом так званого облаштування мінно-вибухових загороджень фактично були розміновані території Чонгару і Каланчаку. 23 листопада 2021 року новоспечений віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук пообіцяла, що впродовж 3 місяців команда Мінреінтеграції запустить шатли на КПВВ Чонгар та Каланчак від пункту пропуску до адмінмежі.
Люди зможуть спокійно перетнути КПВВ, отримати тестування безкоштовно на нашому КПВВ в Станиці Луганській або, наприклад, на Чонгарі чи Каланчаку, кримський напрямок також беремо, і піти до своїх рідних на Новий рік, на Різдвяні свята і жити життям, яким живуть громадяни України. Нам потрібно реінтеграцію тут і зараз. Якщо ми говоримо, що ми рухаємось на шляху до мирного врегулювання, то саме такі кроки мали б стати тими першими, принаймні, імпульсами, що ми готові домовлятися і що Російська Федерація готова взяти на себе відповідальність за людей, які на сьогодні там у заручниках. Бо я інакше не знаю, як назвати те, що відбувається, коли всі КПВВ закриті, люди спілкуються по інтернету між собою і розуміють, що у них іншого шансу, наприклад, з Донецьку, як через Російську Федерацію, 30 годин добираючись до України, дістатись немає.
А 14 лютого 2022 року, за 10 днів до повномасштабної війни, Верещук уже звітувала. Сьогодні шатли поїхали. Завдання виконано навіть на тиждень раніше, ніж обіцяли. Цей її звіт скоріше був не перед українцями, а перед очільником Кремля, що його завдання успішно виконано. Сліпа любов до нього так засліпила Ірині очі, що вона не бачила, як назустріч шатлам з окупованих територій Криму в напрямку Чонгар і Каланчак Ерефія стягувала величезну кількість танків, броньованої техніки, гаубиць, ракетних установок залпового вогню і сотні тисяч військових. І вже 24 лютого 2022 року через КПВВ Чонгар та Каланчак рашисти увійшли на територію України. В обід того дня головна станція Північно-Кримського каналу, Каховська ГЕС, міста Таврійськ, Каховка і Нова Каховка уже були захоплені рашистами. Все здали без бою. Нацгвардійці, які мали обороняти Каховську ГЕС, десь розчинились у повітрі, вивітрились. А ще напередодні увечері 23 лютого тодішній начальник Херсонського обласного управління СБУ Сергій Криворучко та екс-начальник антитерористичного центру СБУ Ігор Садохін на нараді в Херсонській обласній державній адміністрації запевняли присутніх, що жодного вторгнення не відбудеться. Але в той час, поки вони вели нараду, на вокзалі для їх родин, родин працівників СБУ і особового складу вже очікували автобуси. Всі силовики залишили місто до 24 години. На ранок відділення поліції Нової Каховки стояло зачинене. Геть порожньою виявилася і будівля СБУ та її гаражі. За один день здали Путіну все, про що він мріяв – воду в Крим і сухопутний зв'язок Лугандонії з Кримом. За один день. А за кілька наступних днів рашисти захопили і значну територію півдня України – Херсон, Мелітополь, Енергодар і заблокували Маріуполь. В Херсоні не було жодного блокпоста, розповідав Новій газеті екс-голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордєєв. З першого дня війни добровольці приходили до військкомату, але до них ніхто не виходив. Представники поліції, СБУ залишили місто без захисту, тікаючи у перших рядах. І новий очільник облдержадміністрації Геннадій Лагута також пропав.
Всю систему захисту держави зламали за 2 роки, за 2020 і 2021, і здали ворогу оголений, неозброєний і беззахисний південь України. Хоча захист такий був. Мости були ретельно підготовлені до підриву, система управління була дубльована, відпрацьовувалися варіанти боротьби з десантами та диверсійними групами, які могли намагатись захопити мости. Постійно перевірялась справність і наявність вибухівки. Захист Херсону складався з чотирьох ліній оборони, і однією з перших мала стати зрошувальна система. Мости побудовані таким чином, що у випадку їх підриву жоден транспорт, танки, бронетехніка не пройшли би через водоканали і вся ворожа техніка була би зупинена, заявляв екс-глава Херсонської ОДА Андрій Гордєєв. Одразу за Чонгарським мостом між автомобільною і залізничною дорогою був розташований опорний пункт нашої військової частини, який ми з 2014 року укріплювали. Цей пост був для того, щоб контролювати підрив Чонгарського мосту у разі можливого вторгнення, підтвердив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Наступний міст був Сальківський. Так само там була опорна частина. Саме на всіх цих каналах були блокпости з 2014 року, і вони діяли до 2019-го. Згідно плану захисту, в разі прориву Чонгара і Салькова ворога зупинити мав остаточно Антонівський міст, який би не допустив окупації Херсону. Але, за словами Хланя, після виборів 2019 року пріоритети у фінансуванні в Херсонській області надавалися будівництву доріг, а не питання безпеки і організації територіальної оборони. Хлань стверджує, що він вважав неможливим швидке захоплення півдня російськими військами. Коли мені казали, що росіяни будуть нападати з Криму, то я казав, що це просто неможливо. Тому що на кінець 2019 року ми настільки забезпечили оборону перешийка і проходу з Криму, що пройти там було неможливо, наголошує депутат.